Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Шановні, сьогоднішня програма буде по заявкам телеглядачів і на тему, за яку я спочатку і не думав братись – про Євробачення. Справа в тому, що Євробаченням я ніколи не цікавився, і коли інтернет вибухнув постами і коментами про бородатую женщину Кончіту, навіть не одразу зрозумів, у чому справа. І навіть коли постійні глядачі нашої програми почали запитувати мене, а чому це ти мовчиш про Кончіту, я без особливого ентузіазму поліз рити інформацію на цю тему і одразу зрозумів, як я помилявся у своєму песимізмі, бо тут таки є про що говорити. Визнаю одразу, особисто мене, як затятого і переконаного євроінтегратора, Кончіта конкретно підставила. Я постійно торочу про європейські цінності, про євроінтеграцію, про Євросоюз, а на головному європейському пісенному конкурсі перемагає бородатий гей у жіночому вбранні. Звісно, це дає додатковий аргумент усім тим, хто з піною з рота волає про гейропу, яка вщент наповнена збочинцями, педофілами та іншими підозрілими типами. І треба сказати, усі, хто проклинають загниваючу Європу, цим шансом скористались. Першими, звісно, стали представники найморальнішої і найцнотливішої країни в світі – Росії. Російський віце-прем'єр Дмитро Рогозін написав у своєму Фейсбуці: «Евровидение показало евроинтеграторам их европерспективу – бородатую девочку». Але апофігеєм апофеозу стало телешоу, присвячене результатам Євробачення на каналі «Росія-24». Треба сказати, відтягнулись по повній всі. Але найяскравішим був, звісно, Жириновський, під схвальне улюлюкання натовпу.
У меня вопрос. Европа что, совсем обезумела?
Нет, нету предела нашему возмущению. Это конец Европы. Она сгнила. У них нету больше мужчин и женщин. У них оно. Европа среднего рода.
І тут можна було б погодитись, що в словах Жиріка «в кої веки» є певна логіка, якби я не поліз дивитись результати глядацького голосування на офіційному сайті Євробачення. І раптом виявилось, що Жирік та усі інші діячі російської політики і культури, які проклинають загниваючу Європу і проєвропейських бендеровських майдаунів в Україні і возвеличують чистоту російської душі, як завжди, пересмикують і брешуть. Але перед тим, як я в пух і прах рознесу Жиріка, маленька авторська ремарка щодо номера Кончіти Вурст.
Від прихильників, а таких немало, доводиться чути: шикарний номер, шикарна постановка, шикарний голос, шикарна сукня, шикарна композиція і так далі. Ну, якщо чесно, буває і краще. Але якими б шикарними не були постановка, світло, голос і так далі, всю цю композицію руйнує одна єдина річ – бородатий мужик у сукні. Ну немає в цьому краси і гармонії, хоч убийте. І Європа таки дійсно конкретно здвинулась на своїй толерантності. Але дехто здвинувся ще більше. Жирік та інші, хто проклинає на прикладі Кончіти загниваючу Європу та возвеличує чисту і цнотливу Росію, в перших рядах. Тикаючи пальцем і пускаючи слину в сторону бородатої Кончіти, Жирік верещить на українських бендеровців і майдаунів: ось, мовляв, куди ви йдете. А треба в цнотливу Росію, яка єдина протистоїть європейським збочинцям. Але дивимось результати глядацького голосування і, о ужас, що ми там бачимо? Проєвропейські українські бендеровці і майдауни в загальному національному заліку поставили Кончіту на п'яте місце, а цнотливий російський глядач підніс бородатую женщину аж на третє. Підкреслюю, мова йде не про загальну кількість голосів, бо в Росії більше населення, а відповідно і більше дзвінків, а про пропорційні розрахунки, згідно яких, за логікою Жириновського, виходить, що глядачі Росії, тобто виборці Жириновського і Путіна, майже вдвічі більше збочені, ніж кляті українські бендеровці і майдауни. А Жирік каже: чистота і дівственность. А взагалі, треба сказати, у нас на пострадянському просторі ставлення до Євробачення надто серйозне. Ми чомусь думаємо, що це такий собі пісенний чемпіонат Європи. Насправді ж це комерційне шоу, побудоване на кітчі, епатажі і часто на несмаку. Хтось згадає виконавців, які стали мегазірками завдяки Євробаченню? Крім Абби, більше ніхто і не згадується. Та й ті вже були зірками ще до конкурсу. А от у Великій Британії до Євробачення взагалі ставляться як до, ви не повірите, гумористичного шоу. І все завдяки телеведучому Террі Вогану, який уже понад 30 років коментує конкурс і надзвичайно дотепно та саркастично тролить виконавців, пісні, костюми, ну все. Свого часу він так пройшовся по Дімі Білану, що російська попса не зрозуміла гумору Террі і оголосила його ворогом номер один. Об'єктом тролингу, звісно, стала і Кончіта Вурст. Кончіто, ти не ображайся, це ж мистецтво, російською искусство, а искусство, Кончіта, требует.
Искусство, Кончита, требует жертв.
А ще я уявляю, як важко було Кончіті готуватись до виступу, підбирати реквізит, вбрання, туфлі.
Женские туфли хочу. Три штуки. Размер 42, 43, 45.
А уявіть, яким був складним творчий шлях Кончіти. Навіть представитись і назвати себе в такому образі вже викликає нерозуміння у оточуючих.
Девушка? А девушка, а как вас зовут?
Таня. А меня Федя.
Ну и дура.
І навіть коли прийшли успіх і перемога, в цьому сенсі для Кончіти нічого не змінилось.
Девушка, а девушка, а как вас зовут? Таня. А меня Федя.
Ну и дура.
А ще цей постійний вибір, куди йти, в чоловічий чи в жіночий туалет.
Заходи, дядя. Ну чё уставился?
Ну і всіх, звісно, цікавить, як Кончіта стала такою. А все починалось з того, що малюнки усілякі розглядав і всюди малював голих жінок, причому губною помадою.
А он еще губной помадой на зеркале голую женщину нарисовал.
І останнє. На Кончіту, звісно, багатьом дивитись, ну просто неприємно, бородатий мужик у сукні, що тут скажеш. Але Кончіта до когось лізе з тим, щоб дивились саме на неї. Не подобається, можна не дивитись і вимкнути. Я до чого? Я знову до Жириновського і його наступних слів.
И это наш ответ грязной Европе. Кто спасет Европу? Донбасс и Луганск.
Отже, Кончіта чи Донбас і Луганськ? Ну тут я навіть не знаю, вибір складний. Що краще, оце ось бородате створіння, яке співає своїх пісень, ні до кого не лізе і його в будь-який момент можна вимкнути. Чи оце ось теж небриті бородаті створіння, які до всіх лізуть, всім нав'язують свою думку, а вимкнути їх можна лише добрячим хуком справа. Над відповіддю нехай кожен думає сам. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре, побачимось.